Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі у Христі, браті і сестри, ми щось посідаємо. Ми маємо якесь майно, ми маємо житло, ми маємо якийсь запас, ми заробляємо якусь копійку, хтось менше, хтось більше. І при потребі ми щось комусь можемо дати. Чи потребуючому, чи нашим дітям, чи у церкві якийсь гріш. Даємо тому, що маємо. Якщо не маємо, не даємо. Сьогодні Господь Ісус Христос, як чуємо, посилає своїх учнів у світ і дає їм владу над нечистими духами. Чому дає цю владу? Бо Він її має. Якби не мав, то б не дав. І коли ми уважно читаємо Святе Євангеліє, впродовж усього читання ми спостерігаємо, як Христос виганяє нечистих духів. Очевидно, Він має владу на це. І навіть ті люди, ті сучасники, вони дивуються, звідки в нього ця влада? Ми не можемо дивуватися, бо ми знаємо, хто є Господь Ісус Христос. І про це каже той, якого Він виганяє. Я знаю, хто ти, ти святий Божий. Так промовляє сатана, вказуючи, що він знає, хто є Ісус Христос. Якщо б ми жили згідно слів Христа, набагато менше було б у нас проблем. Однак ми, бажаючи жити Божою благодаттю, не дуже часто хочемо Бога слухати. Ми живемо так, як нам пропонується.
І часто ця пропозиція, вона є, якщо не оманлива, то є напівправдива. Але правди в ній нема. І той, хто цю напівправду нам доносить, він маніпулює нами. І ми часто хочемо слухати то, що нам є приємно. Трапляється, що в наших стосунках, у наших сім'ях, у наших дітей, у нашому здоров'ї трапляються якісь неполадки, якісь проблеми. Це, можливо, є через гріх, який ми чинимо. Але ми дуже часто хочемо якось це поправити меншим коштом, меншим трудом. І от нам кажуть, ви знаєте, там є така жінка, о, вона так помагає, вона відчитує, вона там спльовує, вона на карти кидає, а там такий є мольфар, о, та там зразу помагає. І ми купуємося на цю оману і йдемо. Нам краще не стає, навпаки, ще гірше стає, і ми не знаємо, що робиться і куди йти. Господь Ісус Христос дає владу своїм учням боротися з злим духом, дає тому, що має цю владу. Якби такі речі були від Бога, вони би були у церкві. Були би ворожбити, були би мольфари, були би екстрасенси. Вони були б у церкві. Але їх немає. Щось тут є не так. Або ми не так розуміємо, або не так сприймаємо, або не так живемо. Тому розуміємо те, що повнота влади проти Злого Духа є в Бозі. Якщо Господь через церкву нам не допоможе, ніхто не допоможе. Бо це спостерігаємо із Святого Писання. А щоб Господь допоміг, що треба нам зробити? Господь дає відповідь: хай вам буде згідно вашої віри. Що ми віримо і скільки віримо, те і стільки отримаємо.
Тому розуміємо, що в нашому житті зовсім немає жартів із спокусником. Він чигає, як лев рикаючий, каже апостол Павло, шукаючи кого пожерти. Ми будьмо того свідомі, будьмо до того готові і біймося Його, уникаємо всякої напівправди, всякої маніпуляції, бо це не від Бога. Господь конкретно посилає своїх учнів, щоб боролися проти Злого Духа, виганяли злих духів. Якщо ми це розуміємо, а маємо потребу, приходьмо до Христа, сповідаймося, причащаємося, маємо інші святі таїнства, зокрема, олеопомазання. Це є дієві речі, бо в них Господь присутній, Господь діє, і Він нас боронить і стереже проти дії Злого Духа. А мимо того є дуже поважна захисниця, до якої ми інколи не вміємо прийти, та є Пресвята Богородиця. Її боїться злий дух, як не знати кого, тому що вона стерла п'ятою йому голову. Тому лише у Бозі наш захист. Ми розуміємо це, до Бога приходьмо, поручаємося Господеві, приймаємо Його у святих тайнах і, очевидно, можемо сподіватися на всяку і найкращу допомогу. Слава Ісусу Христу!